Вітаю, студія! Зараз ми знаходимося у мистецькому арсеналі, і це п'ятий книжковий арсенал. Цьогоріч це дуже велика масштабна подія, багато іноземних гостей, понад 400 подій. І зараз ми поговоримо з куратором цього проекту Ольгою Жук, щоб вона нам розповіла, чим відрізняється цьогорічний проект від тих проектів, що були раніше, що залишилося незмінним, а які новинки, можливо, з'явилися.
Я би сказала, що цей книжковий арсенал, він має дуже потужний міжнародний вимір. У нас цього року близько 50 міжнародних гостей, нова центральна сцена на ярмарку «Кафе Європа». Сьогодні читатиме лекцію видатний німецький історик, наприклад, Карл Шльогель. Так само у нас дуже потужна дитяча програма. Як ви бачите, всюди діти, постійно відбуваються якісь майстер-класи, читання, ігри, казки, малювання і таке інше. Сьогодні у нас дуже почесна гостя Франсуаза Барб-Галь з Франції буде для батьків презентувати книгу «Як говорити з дітьми про мистецтво». Для нас ця книга є знаковою, тому що ми запрошували Барб-Галь ще у 2011 році, коли про неї ніхто не знав. І для нас це певний показник, що такі події, як «Книжковий арсенал», стимулюють видання книжок. Тому я дуже раджу вам звернути увагу на цю новинку, також на інші. У нас є вітрина новинок від видавців в першому залі, де постійно багато відвідувачів, всі розглядаються книжки і надзвичайно приємно, що нових видань щороку стає більше.
Скажіть, будь ласка, а які тенденції в українському виробництві, книговиробництві зараз, цьогоріч? Можливо, щось саме змінилося, дивлячись на ситуацію?
Цього року дуже потужний тренд – це видання якісного нонфікшену, публіцистики, історичних книг, науково-популярних. Зокрема, це і репортажна література по гарячим слідам. Досить багато книжок, написаних журналістами, воєнними журналістами про війну на сході України, про Майдан, про Крим. І, наприклад, сьогодні Андрій Курков презентуватиме книгу «Щоденник Майдану». Так само відбудеться дискусія з Сергієм Жаданом, також про політичний вимір літератури. Тобто є і багато таких актуальних злободенних подій.
Дякую, Оля. Я нагадаю, що ми знаходимося на п'ятому книжковому арсеналі. Залишайтеся з нами, тому що протягом усього дня ми будемо знаходитися тут та розповідати вам про найцікавіше. Студія.